Вправа 457. Обчисліть найзручнішим способом. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що у нас в першому завданні. Як тут можна обчислити найзручнішим способом? Можна помітити, що тут є спільний множник 632. Давайте ми його винесемо за дужки. Отже, пишемо, що це дорівнює. Тоді 632 ми виносимо за дужки, а тоді в дужках у нас залишиться з першого виразу 47, потім плюс, а з другого 53. І це дорівнює. Ну що ж, це тоді буде 632, що множиться 47 плюс 53 – це 100. І це дорівнює. Тоді, якщо ми два нолики додамо до 632, у нас буде 63 200. Так. Ну що ж, знайшли ми значення першого виразу. Переходимо до другого виразу. Тут ми бачимо, що 49 множник повторюється. Давайте ми його винесемо за дужки. Це дорівнює тоді 49, що множиться. Тоді з першого виразу у нас залишиться 598 у дужках. 598. Так, між ними знак мінус, мінус, а з другого 597. Мінус 597. І це дорівнює тоді. Ну що ж, це буде 49, що множиться. 598 мінус 597 це буде 1. І 49 помножити на 1 це буде 49. Знайшли ми значення виразу. Переходимо до третього завдання. Тут 754 можна винести за дужки. Виносимо. Це буде дорівнювати 754, що множиться. Тепер в дужках у нас залишиться з першого 324, 324, так, мінус, а з другого 314. Так, і це дорівнює. Ну що ж, тоді пишемо, що це дорівнює 754, 754 помножити 324 мінус 314, це буде 10. Помножити на 10. І це дорівнює. Якщо ми допишемо один нолик, це буде 7540. Знайшли ми значення виразу. Переходимо до четвертого завдання. Тут ми бачимо 37 множник всюди повторюється, ми його винесемо за дужки. Пишемо, що це дорівнює 37 помножити. Далі, тоді з першого виразу у нас залишиться в дужках 46. Далі знак мінус. З другого 18. Мінус 18. Так, з третього буде плюс. 37 ми винесли, 72. Плюс 72. І це дорівнює. Ну що ж, як тут можна міркувати? 46 можна відняти 10, а потім можна відняти 8, щоб було простіше. То ми пишемо, що це 37 Помножити, а в дужках у нас буде тоді 46 мінус 10 і мінус 8 і плюс 72. І це дорівнює. Перенесемо. Це буде 37 помножити. Тепер у дужках 46 мінус 10 це буде 36 мінус 8 і плюс 72. І це дорівнює 37 помножити. Тепер 36 мінус 8, значить, це буде 28. То в дужках у нас буде 28 додати 72. І це дорівнює 37 помножити. 28 плюс 72 це буде 100. Тобто буде 37 помножити на 100. І це дорівнює 37 і 2 нолика, це буде 3700. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що якщо винести за дужки однакові множники, в деяких випадках вдається спростити обчислення. На цьому вправу завершено.